Друзі, вітаю вас на фінальному поєдинку на ТЕС. Наступний номер 11 Дмитро Зінкевич, номер 17 Володимир Старик, Андрій Звезицин і номер 8 Назар. Зараз удар, стійка рятує Ярослав Лаба, 10-й Максим Музика, номер 3 Андрій Чирик. Зараз момент і забиває Адвокатес. Виходить вперед команда. 30-й номер відзначається. Ну і вже в 1/4 Адвокатес перемогли Чернігів з рахунком 6-0 та на чужій частині поля. Титаренко сам іде. Продовжується атака. Брунець на протиході з рикошетом влітає м'яч у ворота і рахунок стає. Аут для левів. Удар. Повз. Зараз бере на себе гру капітан. І що? На себе взяв гру Акер. Ну, але випустив все ж таки трохи м'яч за межі поля. А зараз момент. Зараз удар. М'яч. І зараз непогана стіночка пройшла. Здається, що можна було раніше пробивати. Зараз удар. Левів, удар. Заблоковано. І зараз контрвипад від Адвокатес. Можна пробивати. Голкіпер. Адвокатес в атаці. Непоганий розіграш. 3-0 стає рахунок. Відзначається зараз Яковенко. І бачимо одразу, що в 5 грають львів'яни. Зараз подача. Адвокат з м'ячем. І можна пробивати. І забиває зараз. Зінкевич, Дмитро Зінкевич відзначається.
Попереду важко на когось віддати передачу. Титаренко зараз намагається зачепити за м'яч, зберігає його для своєї команди. Момент. Непоганий. Дальній удар. І зараз помилка, ворота порожні зараз у левів. Можна забивати, але м'яч. Тінкевич. Передача. Вперед ідуть Advocates. Момент. А зараз момент може бути. Небезпечно. Стійка зараз рятує Advocates. Добивання. Зараз непоганий момент. Можна пробивати. І контратака від левів. Зараз поборолись за м'яч, продовжується атака левів. Удар. Брунець підключився, пробивав. І зараз момент. Можна б забивати. Непоганий розіграш. Продовжується гра. В атаку йдуть біло-сині. Небезпечно могло бути, але Брунець де пресингує Advocates. І відбирають м'яч без порушення правил. Ворота порожні і забивають. Advocates свій п'ятий м'яч. Яковенко. Пройшла передача. Брунець не зміг він зачепити за м'яч. Дальній удар. І Леви з м'ячем. Непогана передача, можна пробивати. Advocates в атаці, пройшла стіночка. Тут порушення було, але відкладений фол буде. І зараз розривають просто таки обороною суперника. І роблять рахунок 6-0. Атака левів. Ну 3 в 1. Ну треба забивати. І є гол. Забивають все ж таки гол престижу Львівські Леви. 6-1 стає рахунок.
Досить результативний у нас фінал вийшов. Можливо, ще ми побачимо голи. Наразі рахунок 6-1 за аут для біло-блакитних. Можна зіграти в стіночку і розривають знову суперника Advocates і забивають свій сьомий м'яч. Зараз немає. Чи немає порушення? Ну, схоже, що немає. І так запресингували левів. Можна пробивати. Удар.